Одного разу в новіціаті, коли мене було призначено до дитячої кухні, я страшенно цим зажурилася, бо не могла дати ради з баняками, які були страшенно великі. Найважче було мені відсіджувати картоплю, деколи половина висипалася. Коли я розповіла про це матері магістрі, вона відповіла мені, що я з часом звикну і стану вправнішою. Однак нічого не мінялося, тому що мої сили танули з кожним днем, і оскільки мені не вистачало сили, я уникала відсіджування картоплі. Однак сестри зауважили, що я уникаю цієї роботи, і дуже здивувалися, не знали того, що я не могла їм допомогти, незважаючи на те, що дуже старалася, не рахуючись із собою. В полудень під час іспиту совісті я поскаржилася Богові на свою слабість. Раптом почула в душі такі слова: «Від сьогодні робитимеш це дуже легко. Я зміцню твої сили». Ввечері, коли приходить час відсіджувати картоплю, поспішаю першою, вірячи словам Господа. Без зусиль беру баняк і цілком добре відсіджую. Але коли я зняла покришку, щоб картопля випарувала, побачила в баняку замість картоплі букети червоних троянд, таких прекрасних, що важко їх описати. Я ще ніколи таких не бачила. Це мене дуже здивувало. Я не розуміла, що вони означають, але раптом почула в душі голос. Таку важку твою працю заміняю на букети найпрекрасніших квітів, а їх запах підноситься до мого трону. З цього часу я старалася не тільки під час свого тижня, коли я чергувала на кухні відсіджувати цю картоплю, але старалася і в тижнях інших сестер виручати їх у цій праці. Але не тільки в цій праці, а в кожній важкій праці я старалася першою прийти на допомогу, тому що переконалася, як це дуже подобається Богові. О невичерпаний скарбе чистоти намірів, якою усі наші чинності чиниш досконалими і так дуже милими Богові. О Ісусе, Ти знаєш, якою слабістю я є, тому завжди будь зі мною, керуй моїми діями усією моєю істотою. Ти мій найкращий учителю. Справді, Ісусе, страх мене огортає, коли бачу свою ницість, але одночасно я заспокоююсь, бачачи незглибиме Твоє милосердя, яке на цілу вічність більше від моєї ницості. І цей стан привдягає мене у Твою міць, а яка радість пливе з пізнання себе, о незмінна правдо, ти існуватимеш вічно.
Коли незадовго після перших обітів погіршилось моє здоров'я, а незважаючи на сердечну і турботливу опіку настоятельок і старань лікарів, я почувала себе ні краще, ні гірше, почали до мене доходити чутки, що я прикидаюся. І тут почалося моє страждання, подвійне страждання. Тривало це досить довго. Одного дня я поскаржилася Ісусові, що я є тягарем для сестер. Ісус відповів мені: «Ти живеш не для себе, а для душ. З твоїх страждань користатимуть інші душі. Твої тривалі страждання дадуть їм світло і силу погодитись з моєю волею». Тільки Ісус знає, як важко виконувати обов'язки, коли душа переживає внутрішні муки, фізичні сили тануть, а розум захмарений. У тиші серця повторюю собі: «О Христе, для Тебе розкіш і честь, і хвала, а для мене терпіння. Не відстану від Тебе ані на крок, хоч терня ранять мої ноги». Коли мене послано на лікування до плотського дому, мені випало щастя прикрашати квітами каплицю. Було це в Білій. Сестра Текля не завжди мала час, тому я часто сама прикрашала капличку. Одного дня я нарвала найпрекрасніших троянд, щоб прикрасити кімнату однієї особи. Коли я наблизилась до ганку, побачила там Господа Ісуса, який ласкаво запитав мене: «Дочко моя, кому несеш ці квіти?» Відповіддю Ісусові було моє мовчання, тому що я в цей момент зрозуміла, що я надто прив'язалась до цієї особи, чого раніше не помічала. Ісус відразу зник. Я ж кинула квіти на землю і пішла перед найсвятіші тайни, а серце моє було переповнене вдячністю за цю ласку пізнання себе. О Боже Сонце, у Твоєму промінні душа бачить найдрібніші порошинки, які тобі не подобаються. Ісусе, правду відвічна, життя наше благаю і жебраю Твого милосердя для бідних грішників. Найсолодше серце мого Господа, повне співчуття і незглибимого милосердя, благаю Тебе за бідних грішників. О найсвятіше серце, джерело милосердя, з якого б'є проміння незбагнених ласк на весь людський рід, благаю Тебе про світло для бідних грішників. О Ісусе, згадай свою гірку муку і не дозволь, щоб гинули душі, відкуплені такою дорогоцінною Твоєю найсвятішою кров'ю. О Ісусе, коли розважаю цю велику ціну Твоєї крові, тішуся її могутністю, бо однієї краплини вистачило б за усіх грішників. Хоч гріх є без жодної злості і невдячності, однак ціна, покладена за нас, ніколи не зрівняна. Тому хай довіряє кожна душа в страстях Господніх, хай має надію на милосердя. Бог нікому не відмовить у своєму милосерді. Небо і земля можуть змінитись, але Боже милосердя ніколи не вичерпається. О, що за радість пломеніє в моєму серці, коли бачу цю незбагненну Твою доброту, о мій Ісусе. Прагну усіх грішників привести до Твоїх ніг, щоб вічно славили Твоє милосердя.
Ісусе мій, хоч навколо темна ніч і темні хмари закривають горизонт, я знаю, що сонце не гасне. О Господи, хоч осягнути Тебе розумом не можу і не розумію Твоїх вчинків, все ж довіряю Твоєму милосердю. Якщо така Твоя воля, Господи, щоб я завжди жила в темряві, будь благословен. Одного лиш в Тебе прошу, Ісусе мій, не дозволь мені нічим Тебе образити, о мій Ісусе. Ти один знаєш тугу і біль мого серця. Тішуся, що можу хоч трохи терпіти для Тебе. Коли відчуваю, що страждання перевищують мої сили, негайно прибігаю до Господа у найсвятіших тайнах, а глибоке мовчання є моєю мовою до Господа.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.